П'ятьох чоловіків призовного віку у неділю вранці затримали прикордонники на Закарпатті. Перевіряючи інформацію щодо можливого незаконного перетину кордону, військовослужбовці за допомогою мобільного тепловізора виявили групу осіб, яка прямувала в бік кордону з Румунією. Всі правопорушники виявилися жителями Закарпаття та намагалися втекти від прикордонників. Двоє із п'яти виявилися переправниками, які свої послуги оцінили у три тисячі доларів з кожного.
До оборудки горе-махінатори ретельно готувалися, озброївшись приладом нічного бачення та трьома радіостанціями, вони гарантували своїм клієнтам успішний трансфер через кордон, проте не змогли обійти наряд прикордонників. Ще двох порушників кордону зупинили військовослужбовці відділу Тячів. Наразі прикордонники встановлюють усі деталі спроб незаконного порушення кордону та коло осіб, причетних до організації протиправної діяльності. На затриманих складено протоколи про вчинення ними адмінправопорушення, справи скеровано до суду.